Привіт, пацани! На ваших екранах QR-код, який дасть вам змогу відсканувати та перейти за посиланням на наш сайт-візитку. Там ви можете завантажити додаток Zello Рація, доступно в Google Play Маркеті та Apple App Store. Після встановлення ви можете відсканувати QR-код кожного каналу окремо або клікнути на назву каналу на сайті Zello візитці. Додайте канали в додаток Zello, а потім зверніться до модераторів для авторизації. Водії таксі Харкова, приєднуйтесь до наших Zello-каналів. Хочете бути частиною дружньої спільноти? У нас є все для комфортної роботи та спілкування. Канали для спілкування на будь-які теми, від жартів до корисних порад. Допомога на дорозі, поради з ремонту, технічна підтримка та юридична допомога. Безпека 24/7 – канал, де водії завжди готові прийти на виручку в складній ситуації. Передача замовлень, ділимося замовленнями від служб таксі та допомагаємо один одному заробляти. Стань частиною нашої команди. Переходь за посиланням або скануй QR-код, щоб приєднатися та побачити все на власні очі. https://card.co. QR-код з початку ролика ставимо на паузу. Чекаємо на тебе в нашому дружньому колективі.